Всім привіт, друзі! А на продаж до нас залітає ось такий от чудовий електровелосипед Spark Tour Victory. В двох словах, алюмінієва рама, 29 колеса на райдера. Метр 80, метр 75, він буде дуже класний. Двигун 350 Вт, акумуляторна батарейка Bosch, літій-іон, Panasonic, 15 ампер. В парі з цим двигуном реально проїжджає 60 км. Тому що це дуже економний двигун. Він мало витрачає електроенергії, бо тут редукторна система. Я трошки пізніше покажу, як це все працює. Навісне дуже якісне, бачимо, які шви. Резина. Друзі, да, я хотів би сказати, що це комісійний товар. Пробіг в нього мінімальний. Акумуляторна батарея я перевіряв під навантаженням більше, ніж 15 ампер. Ось так от реалізований комп'ютер. Запускається з цієї кнопочки. Це ручка газу. Вже стартує, друзі. Так, по ручкам видно також мінімальний пробіг. Педалі. Давайте по педалям вам покажу. Також мінімальний пробіг. Тож, друзі, хто ще думає, хто вирішує, відправочка по всій Україні. Ви мене запитаєте за ціну, ціна буде мінімальна на такий електровелосипед, який реально проїжджає 60 кілометрів. Я сам лично перевіряв. Так, друзі, давайте запущу, покажу вам, як це все відбувається в процесі. Так, дивіться, буду зараз газувати. Зараз у мене настроєно на максимальну швидкість. Бачимо. 60 кілометрів, друзі, по спідометру. Тут редуктор крутиться з однією швидкістю, а тут цією касетою зв'язочок ви перекидаєте. Хочете помаліше, перекидаєте на верхню, хочете швидше, перекидаєте на нижню. Так, все показав вам, щоб ви знали. Хто купить, буде реально задоволений, тому що він легенький, далеко, велика дальність ходу і швидкість ви регулюєте просто перекидкою.